Доброго дня, шановні друзі! Мене звати В'ячеслав, я являюсь менеджером-консультантом торгівельної марки UDEN-S і сьогодні хотів би вас познайомити з нашою лінійкою білих металокерамічних обігрівачів. Але для початку більш конкретно про нашу торгівельну марку. Торгівельна марка UDEN-S є виробником інфрачервоних енергозберігаючих обігрівачів з дві тисячі дев'ятого року. Завод знаходиться у місті Кропивницькому. Наші обігрівачі використовуються як основне, так і додаткове опалення приміщень. Вже три роки ми являємося переможцем конкурсу «Фавориту успіху» у номінації «Обігрівачі». І тепер вже будемо говорити, про що ж вибирають клієнти нашої торгівельної марки. Це можуть бути білі металокерамічні обігрівачі, ось вони перед вами. Вони можуть бути різної форми, звичайно ж, різних потужностей. Металокерамічні обігрівачі з ручним розписом, а також з фотодруком. І керамогранітні обігрівачі. Лінійка є накольних та настільних обігрівачів. Ну а тепер повертаємося до предмету нашого сьогоднішнього обговорення. Це лінійка білих металокерамічних обігрівачів. З чого складаються білі металокерамічні обігрівачі? Снаружи ми бачимо, це йде металічний корпус, який покритий термостійкою фарбою. Серцем цього обігрівача є керамогранітний теплонакопичувач. В чому його плюс? В тому, що він дозволяє а, дуже довго тримати температуру в приміщенні, тому що коли він розігрівається до робочої температури і терморегулятор його вимикає, то до кімнатної температури він буде остигати десь протягом години. Металокерамічна лінійка, вона доволі таки широка та різноманітна. У нас є теплі плінтуси, ось такі ось невеличкі вузенькі обігрівачі, які встановлюються або замість існуючого плінтуса, або над ним. І окрім того, вони можуть з'єднуватися в одну лінію. Є настінні обігрівачі різної потужності від двохсот п'ятдесяти до семисот ват. А також є стельові обігрівачі. Хочеться зробити акцент на тому, що е, наші теплі плінтуси, вони використовуються не тільки для обігріву приміщень, а ще й е, при проблемах з лишньою вологістю, конденсатом, коли сиріють стіни, коли плачуть вікна. Тобто плінтуси, вони допомагають, вони висушують стіни і, і прибирають середовище, в якому знаходиться пліснява, грибок та конденсат. Стельові обігрівачі дуже гарно використовуються у офісних приміщеннях та у приміщеннях магазинів, де немає можливості розмістити настінні обігрівачі, тому що все зайнято стелажами. Плюс таких обігрівачів, вони мають розмір п'ятсот дев'яносто чотири на п'ятсот дев'яносто чотири, ось такої форми. І вони монтуються як просто на стелю, так як, і також саме, як і плитка Армстронг.
І білі просто настінні обігрівачі, як я казав, від двохсот п'ятдесяти до семисот ватт, використовуються майже у всіх типах приміщення. Тобто це можуть бути квартири, дитячі садки, школи, приватні будинки, навіть об'єкти, лікува-, лікувальні заклади, тобто об'єкти соціальної сфери. Більш того, вся продукція сертифікована як в Україні, так і в Європі, має всі сертифікати, і також є всі дозволи від санепідемстанцій. А також, що хотілося б відмітити, що вон-, ця продукція навіть рекомендується у встановле-, для встановлення в лікувальних закладах. То в чому ж економія при використанні таких обігрівачів на практиці? Ну, по-перше, це є інфрачервоне опалення, яке, як показала практика, набагато е, економічно вигідніше, ніж конвекційне, за рахунок принципу дії. Тобто, в першу чергу, ми гріємо не повітря, як ми звикли до всіх традиційних систем опалення, а гріємо тверді предмети. Тобто це будуть стіни, це будуть меблі, це буде безпосередньо сама людина. Від стіни меблів рівномірно прогрівається вже повітря. Промениста складова, тобто сам оцей обігрів інфрачервоний, він е, дає е, відчуття комфорту навіть при більш низьких температурах, ніж при стандартному конвекційному обладнанні. Тобто, що це значить? Якщо при стандартній газовій системі опалення для вас температура комфорту це десь двадцять чотири-двадцять п'ять градусів по Цельсію, то при е, інфрачервоному опаленні UDEN-S така сама комфортна температура, ви будете комфорт відчувати при температурі плюс двадцять один, плюс двадцять два градуси. Це по-перше. По-друге, ну, всі ми знаємо, що повітря у нас така цікава штука, відкрив вікно, все тепле повітря вже у нас вже за вікном і приміщення заповнюється холодним. Тобто, знову ж таки, треба прогрівати це повітря. Тут, в цих системах, коефіцієнт повітрообміну мінімальний, тобто необхідно постійно провітрювати приміщення, тому що немає пересушеного повітря, яке виникає в результаті конвекції, тобто коли ми, нам стає важко дихати. Ну і третє, що хочеться відмітити, що так як в першу чергу інфрачервоні обігрівачі вони прогрівають тверді предмети, тверді предмети, звичайно ж, набагато довше тримають температуру. І окрім того, хочеться зробити невеличкий акцент на тому, що немає такої різниці е, в температурі під підлогою та під стелею при інфрачервоному обладнанні, як при конвекційному. Тобто при конвекції температура під стелею десь градусів на п'ять вище, ніж під підлогою. При використанні інфрачервоних обігрівачів це десь півтора до двох градусів по Цельсію. А як же регулюється система обігрівачів? Все це здійснюється за допомогою виносних терморегуляторів або програматорів, які встановлюються одним на кімнату в незалежності від кількості обігрівачів. Тобто це може бути звичайна спальня, а це може бути актова зала на шістсот посадочних місць. Терморегулятор все одно, все одно буде один.
Це може бути механічний терморегулятор, на якому ви просто виставляєте необхідну вам температуру в градусах Цельсія, наприклад, там шістнадцять градусів, він дає команду обігрівачам гріти. Як тільки в кімнаті наступає задана температура, він відмикає їх від мережі. Тільки температура падає на градус, він знову їх вмикає, вони працюють там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, щоб догріти той залишок, той, той градус, і знову виключаються. Таким чином, в середньому при правильному розрахунку система працює десь шість-сім годин на добу. Також можна використовувати програматори. Це ось такі терморегулятори, але вони мають ще функцію регулювання по часу. Тобто ви можете в різні проміжки часу за добу поставити різну температуру. Напли-, наприклад, працюєте ви з восьмої до п'ятої. В восьмій режим, годині ранку вмикається режим економії, наприклад, шістнадцять градусів, тому що сенсу гріти пусте приміщення, поки ви знаходитесь на роботі, немає. За півгодини, за годину до вашого приходу це, цей режим автоматично змінюється на температуру комфорту. Тобто, поки ви прийшли додому, вже наступила необхідна вам комфортна температура, наприклад, плюс двадцять один, плюс двадцять два. Як показує практика, використання програматорів дає, е, додаткові двадцять п'ять-тридцять відсотків економії електроенергії. Ну і окрім того, хочеться сказати, що обігрівачі мають п'ятирічну гарантію, тобто при тому ця гарантія обмінна. І знову ж таки мають всі сертифікати і європейські, і українські. Окрім того, придбати їх можна не лише в Кропивницькому, але й в інших регіонах України, так як ми маємо дуже розширену дилерську мережу. Але ще хочу наголосити на один важливий фактор, що в будь-якому випадку для того, щоб правильно здійснити розрахунок системи опалення, щоб у вас було дійсно і тепло, і економно, бажано звертатися до спеціалістів, тому що враховується не, не лише те, що написано в технічному паспорті, квадратура, висота, а ще й враховуються теплотехнічні характеристики будівлі, тобто стіни, вікна, ступінь утеплення і так далі. Тому рекомендую в цьому випадку телефонувати нам або писати на електронну пошту, і у нас є функція безкоштовного попереднього розрахунку. Дякую, що були з нами, що дивилися нас. До нових зустрічей!